Михайловича хочу додати, в цей час я знаходився у складі, бо вчора проходила акція, відбувалась «Надійний тил», і ми з Іриною Черенько рахували і розкладали продукти харчування, які були зібрані біля магазинів. Потім почув крики, вибіг, побачив трьох людей. Люди знаходились в неадекватному стані, поводили себе дуже агресивно. Як ви бачите, налякали навіть жінку, яка тут сиділа на ресепшені, вона просто пішла. От, заскочили ще туди, де плетуть сітки, кричали, що все повивозимо, позабираємо і так далі. Аби зупинити це якось було, тут мало було чоловіків, це Геннадій Михайлович і я. От, то ми сказали, щоб ці хлопці забирались. От, однак почалася агресія, от, якесь штовхання і так далі. От, однак, поки Геннадій Михайлович викликав міліцію, так трошки вдалося їх відтіснити на вхід. Що вони говорили, це, звісно, погрози, самі звичайні матюки і так далі. Стверджую, ніхто. Це перший і останній раз, коли такий був, значить, наїзд на волонтерів. Більше такого не повториться, і щоб десятий замовив собі. Бо якщо наступного разу прийдуть, ми будемо відповідати дуже жорстоко. Нам не потрібно, щоб наші бабусі, які там сидять зараз, сітки плетуть і маскувальні кікімори для снайперів, щоб вони так от лякалися. Буде все дуже жорстоко. Якщо хтось мене шукає особисто, то знають, де мене знайти, де я живу і так далі, і так далі, якісь претензії. От. З приводу подання чи не подання заяви, я думаю, ми сьогодні приймемо спільне рішення, бо це 8-10 осіб, які приймають спільне рішення. Однак так це ми залишати не будемо.
Ви сказали, що був виклик в міліцію. Як вони відреагували?
За 15 хвилин прибула міліція після виклику, однак ці вже люди, вони пішли десь в район п'яти кутів. Наскільки я розумію, що один з них так, він тут був, коли тут була ще Ольга Палькова. От. Загальне керівництво цим центром робило. От, то він там з нею якісь справи мав. Інші двоє це просто, ну, взагалі якісь ліві, ну, то, що називається басота улична. Так.
Дякую.
Дякую.
Это столько слов, ну, таких, которых я не могу вслух даже произнести, понимаете? Я живу на Лисковице, где, казалось бы, вроде бы живут бандиты, босяки, но у нас на Лисковице таких слов никто не говорит. А здесь, чтобы прийти, они все, по-моему, или под кайфом, или пьяные. Это однозначно. Если они даже с женщинами не умеют разговаривать, и на женщин матом, и такими словами, что волосы вянут, волосы вянут. Понимаете, даже морщины начинают сморщиваться от того, что от боли и от ужаса. Такое вот творилось здесь. Ну хорошо, что мы вышли как женщины, вышли так хоть как-то это самое. А так бы, кто знает, тут бы они завели драку. Они тут пришли, фотографировали что-то. О, прекрасно-то. А, ничего нет в таком духе. Понимаете, лично мы, как женщины, считаем, что это четко какой-то рейдерский захват, по крайней мере, кем-то. Ну, такое у нас мнение, потому что мы смотрим, видим, что творится в стране. Мы хотели бы, конечно, чтобы у нас такого не было в нашей жизни. Мы такого не заслужили. Наши женщины, сегодня просто воскресенье, погода не очень хорошая, поэтому у нас обычно собирается человек 16-17, работы много, вот видите, второй стенд делают. Мы режем, выкройки делаем, одни вяжут, другие делают выкройки, все натягиваем, ребята нам придумали новые новшества, вот мы все это подтягиваем, опускаем, понимаете, все нам делают для того, чтобы было удобно, для того, чтобы можно было быстро связать, для того, чтобы защитникам нашей Родины чем-то помочь. Несмотря на то, что мы уже в возрасте таком, что вроде бы, казалось бы, сидите дома, женщины, на пенсии, что вам еще надо? Получаете, ешьте хлеб. Но мы считаем, что хлеба не хлебом единым сыт человек. Он должен трудиться, работать ради своей страны. Ради моей Украины я готова отдать и сегодня свою жизнь. Честно вам говорю. Извините, а то я сейчас расплачусь.
Скажіть, як вас представити? Ну, ім'я по батькові.
Як вас звати? Маргарита Леонидовна.
Угу, спасибі.
Миша, а может, вам надо одеть вот кикимору, например?
Меня уже сняли, уже 10 раз.
Не надо? Знаете?